Усім привіт! Сьогодні хочу зробити максимально коротке відео, максимально сказати, що краще всього купувати, бо зараз у нас відбувається корекція і дуже файні ціни. Ось, і ну, навіть на фьючерси можна заходити. Я навіть до сих пір ще знаходжусь на фьючерсах, до сих пір всі свої позиції тримаю, хоч в мене там не зафіксовані збитки вже приблизно в сто п'ятдесят доларів, ось, але, як то кажуть, коли bitcoin піде до хоча б вісімдесяти вісімдесяти п'яти доларів, ой, тисяч доларів а, собівартості, то, як то кажуть, прибуток буде в триста баксів, а то й навіть в чотириста, дивлячись, наскільки файно полетять альткоїни. Bitcoin дві позиції є по лонгам на монетці, о, торгівлі та на тезері. І я хочу сказати, тобто у нас зараз дуже файно solana впала, ось я не знаю, вона тут у мене відмічена, ні, не відмічена, ось дуже файно solana зараз коштує, прям, ну, дуже. Хай буде... Ой, десь немає різниці, ось, тільки подивіться, а це тижневий графік, тобто у нас тільки тиждень, і вона знаходиться на підтримці зараз взагалі золотий час, по суті, для неї. Тобто ми а, впали ось на сорок відсотків, тільки вдумайтеся, тобто ми а, мали ріст на оцей от етап. Фактично, так, ікс два, ікс два ми зробили. сто відсотків, сорок відсотків падіння. Ось, тобто, ну, це нормально. Це якби ми, наприклад, зараз впали, якщо ми впадемо, та, наприклад, десь ось сюди, так, десь сюди, от тоді вже буде трохи вже картина негативна, бо тоді може бути таке, що будуть пробувати зако-, ну, заковувати там рівень сто і нижче. Ось, тобто такий момент. Але поки що все дуже файно виглядає. Я б, якщо, як кажуть, на місці людей, якщо є бабки, то докуповував би. По cardano у мене теж лонг позиція, вона якраз в мене в цьому от моменті набиралася, там сьогодні третій раз вроді би добрав позицію. Ось якраз по сорок два і дев'ять там було, по сорок два рівно. Це якраз тінь, яка пройшлася. Там сорок два, скоріше всього, цента рівно не зайшло, але по сорок два і дев'ять ось то воно захопило. Трошечки додалось. Також у нас по Ніру теж дуже файна позиція. А, нір, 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 хай буде отак бістем. Тобто він дуже файно так тримається. На фоні того, що зараз багато монет альткоїнів падають, то нір, бачимо, дуже файні тіні знизу і може а, призвести до подальшого зросту ціни. Ось. Тобто у нас тут такий ось, поки що так малюється. Як хочете, так малюйте, так малюйте. Немає різниці, це все такий от бичачий паттерн по оптимізму. Ну, багато як і оптимізм, багато таких монеток структуру мають, от як ми бачимо. Але зазвичай це вказує на силу. Тобто у нас фактично все йде якраз на рівень підтримку. Вони його щас, зараз, можливо, будуть ретест робити, багато монеток будуть ретест. B N B просто стоїть на місці, туди-сюди він зажимається. Я думаю, що буде імпульс Знову ж таки, по ріплу а, теж ми бачимо, намагаються заколоти його, так вивести вниз, нижчий рівень, але ніяк не виходить. Подивимося, чи втримують його. Якщо втримують, тоді це буде досить таки непоганий імпульс вгору. Тобто знову до десь до долара хоча б дійти, думаю, ми зможемо. Особливо, що буде якась така новина. Що ми можемо ще подивитися? По ефіру не буду казати, там все одно буде все зрозуміло. Думаю, ефір тримати, холодити лонг позиції — це актуально. Навіть не буду казати про рівні, бо рівні я рахую, що чотири тисячі п'ятсот ми можемо побачити найближчим місяцем. Думаю, коли буде от ріст, це можна буде. Авакс, до речі, просів, ну так, в принципі, нормально, але його можна купувати. Тобто він, бачимо, отримав корекцію, а, скільки? Ну, та, п'ятдесят шість відсотків навіть доходило. І зараз дуже так файно зайти в нього. Я, звичайно, маю трохи збиток по ньому, бо я в нього заходив десь приблизно біля сорока доларів в лонг. Тобто я фактично... А, так, во, ну та, в мене такі десь відсотки є. У мене там друге чи третє плече на ньому. Мабуть, третє, тому там в мене десь біля сорока шести відсотків, п'ятдесяти а, по П Н О. Ось, тому такі то справи. Але, як то кажуть, в мене ліквідація десь взагалі там, от, в мене там всі позиції, які є, там відсоток два, два з половиною ризик. Тобто, фактично, це йому потрібно було б, наприклад, ще впасти е, там, на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто це майже нереально. По Polkadot, до речі, як я казав раніше, ну, проект такий хибкий, не, не зрозуміло, що до чого, але я рахую, що його взяти, наприклад, можна. Звичайно, хтось може сказати, що у нас типу як двійна вершина під кутом, хопа пробили канал вниз, але ми знаходимося над підтримкою. І зверніть увагу, майже всі монетки знаходяться над підтримкою. От, і це на тижневому графіку. Тобто це якщо ми тримаємо ці рівні, так, не прольємо нижче, то це буде досить таки файний показник і реально повернутися до попередніх, наприклад, те, що було десь півтора місяці тому. Ось, тобто, і, можливо, навіть підрости ще вище. Тільки зрозумійте одну момент, ну, таки суть. Зайшовши сьогодні, та ікс два можна по Polkadot зробити, а якщо це фьючерс, друге, третє плече, ну, вибачте мені, тут три-чотири ікса до депозиту. Або ви в монетку просто примножите, або ви в тезері будете заходити. Різниця не особливо велика. Я, звичайно, заходжу в основному в монетці, бо, по-перше, тезерів в мене дуже багато, по-друге, це двійний прибуток, звичайно, це і двійний ризик іде, бо якщо, наприклад, монетка падає, у нас собівартість падає, і ще, як то кажуть, мінуси по монеткам, але якщо, то кажуть, виростає монетка, зверху монетки по позиції випадають, і це ще додаткові гроші. Окрім монеток, вони ще собівартість мають, тому такі то справи. По bitcoin, як я казав, що тут все зрозуміло, все просто тут, ну, розглядати щось немає чого. Це я показував раніше, що якщо у нас піде така яка структура, такий от канал, то може піти вниз. Але у нас зараз структура йде трохи краще, у нас тут іде така... А, зараз, зараз, зараз. Ось, тобто ми над підтримкою, поки що все файно.
Ціну може, як то кажуть, як попередні рази був хоби, тут зараз повернути. Ось, не, ну, не критично. Ось, якщо ми, звичайно, проб'ємо її і почнемо торгуватися, так, тобто, як я показав у більш такому широкому каналі попередньо, десь тижні два тому, так, що ми якщо підемо вниз, проб'ємо цей рівень і навіть торкнемось десь п'ятдесят шість, там, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, можливо, і у нас буде а, не байбек, особливо байбека не буде, тоді у нас буде все печально. Тоді може далі ще піти корекція, спробувати вони колоти рівень п'ятдесят сорок вісім, ось. Але поки що все файно. Звичайно, тут у нас е, заходить вже за рамки а, ця структура от, цього каналу, але, але поки що є надія. Є надія, звичайно, надія вмирає постійно останньою такою, я завжди так кажу, але, як то кажуть, тут, в принципі, в принципі, сам по собі структура, весь цей канал, так, тут все окей, нормально виглядає. Хіба що якщо ми зайдемо ось в цей канал, тоді вже треба буде переглядати а, аналіз, ось структуру вже розбирати по-новому. Поки що, поки що все файно. Ось. Давайте ми заберемо це все. Бачимо, що у нас тут у нас реально можна малюватися як двійне дно. А, я не знаю, десь тут є, можу, графік. Так, давайте це, це все. Лабутень ми заберемо. Ось, тобто, фактично може навіть таке намалюватися ось. Якщо так от, може так піти. Як варіант. Тому, тому ось такий теж момент. Тобто тут неоднозначно. З однієї сторони, воно колоть вниз, наближиться за нього, але з іншої сторони, поки не, ну, не пробили із закріпленням. Тобто поки що все окей, все файно. Якось панікувати, щось приймати рішення. І якщо ми провалимося, докуповуємо. Просто докуповуємо і все. На цьому все. В принципі, маю надію, що було вам все це зрозуміло. Звичайно, є дуже багато альткоїнів та монеток, які можна ще було розбирати, казати, але більшість з них мають приблизно подібну структуру. Наблизились до рівня підтримки. Тому, тому а, від цих рівнів, я вважаю, можна потрохи набрати знову позиції на спот та фьючерси. Фьючерси, знову ж таки, я кажу, що маленькі плечі. Друге, третє, максимум четверте. Всім а, вдалих торгів, інвестицій, до скорої зустрічі.